Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі TimeTax. Любі друзі, сьогодні ми з вами порозмовляємо про німецьку податкову карту. Якщо ви працювали або працюєте на території Німеччини, то, ймовірно, ви чули таке дивне та цікаве слово Lohnsteuerbescheinigung. Що ж це таке? Це є німецька податкова карта, яку ви мали отримати від свого роботодавця за пропрацьований минулий рік до кінця лютого. Якщо ви ще не отримали цей документ, то, будь ласка, зверніться до вашого роботодавця для того, щоб він вам його вислав. Як виглядає цей документ? Цей документ виглядає наступним чином. На ньому ви можете знайти весь податок, який був вами або вашим роботодавцем заплачений за минулий е, пропрацьований вами рік. Також ви там знайдете всі можливі пільги, якими я раджу скористатися при розрахуванні вашого податку, тому що таким чином ви зможете максимально збільшити повернення вашого податку. А щоб швидко і легко розрахувати ваш податок, раджу вам скористатися нашим додатком, який виглядає таким чином. Ви зробите це швидко та легко. Подробиці нижче. Дякую за увагу!